А скажіть, будь ласка, з якої ви організації?
Благодійний фонд «Шанс на життя».
Це Івано-Франківська якась організація?
Це Львівська.
Зрозуміло. І багато волонтерів так ходять?
Тобто, скільки нас загалом працює волонтерів? Та не знаю особисто, скільки є, особисто всіма не знайомий.
Це ви просто по автобусах ходите чи ще якісь схеми є?
Ви маєте на увазі тут, у Львові? А можете підказати, з ким я розмовляю?
Франківську. Журналіст.
Ми тут просто по маршрутному листі.
Просто по маршрутках, так?
По маршрутному листі.
Угу.
У нас сам організація львівська просто. Тут у нас у Івано-Франківську волонтерів мало.
Ну вони тут тимчасово чи постійно?
Тимчасово.
Угу.
Тільки по маршрутному листі. Нас на виїзд буквально тільки дали 2 дня по документах дозвіл.
Дякую.